Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день, а вже точніше його завершення на нас чекає попереду. Значить, попрацюємо, обговоримо, як і завжди, ряд важливих тем і питань, які торкаються нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. Тому по старій добрій прошу підтримати нас вподобайкою, кому не важко, в кого є така можливість і кому не западло. Ну і біжимо працювати. Товариство, було питання з приводу того, чому свиноматка після опоросу, після того, як починає припускати молочко, не годує поросяток. В той момент, коли вони до неї підходять, починають начебто стимулювати. І коли свинка в нормальному її стані має лягати, вивертатися і починати годувати поросяток, свинка цього не робить, а лягає на вим'я і не годує поросят. Товариство, знову ж таки, ви маєте дуже чітко розуміти те і слідкувати за станом самої свинки. Першочергово поміряти температуру у неї, щоб у свинки не було жодних запальних процесів, тому що все це впливає дуже негативно на молоковіддачу і на годівлю поросяток. І другий фактор, який може також дуже негативно впливати і призводити до таких от випадків, це те, що ви не поскусували поросяткам ікла, зубки, і вони якраз от у перший день, два після того, як свинка опоросилася, почали, можна так сказати, муштрувати мамку, нападати на неї, тобто їсти, і механічні пошкодження її соскам наносити. Ну і свинка, можна так сказати, включає захисну реакцію, після чого якби вона наслід, ну, розуміє причинно-наслідковий зв'язок, що її дітвора робить їй дуже боляче і просто-напросто лягає на вим'я і перестає годувати їх. Ну, це моя суб'єктивна думка, я би, в принципі, на оці от фактори звертав увагу. Можливо, також бути, що у вашої свинки температура, відбуваються запальні процеси, і на вашу суб'єктивну думку, якщо у неї і є приплив молочка, то вона не буде їх годувати. Наша дітвора потихеньку приймає їжу, зараз будемо потихеньку обслуговувати їхніх мамульок і потихеньку їх годувати. Так, товариство, придбав отаку от годівничку собі, кормушку, значить, являє вона собою, можна так сказати, два в одному. Годівниця для е, уже сухого комбікорму, тобто стартового комбікорму, предстартового комбікорму, ну і в послідуючому, як альтернатива, оцю от годівницю можна і потрібно використовувати для підпоювання тих поросяток, які будуть у цьому потребувати, тим же самим замінником сухого молока, або ж для того, щоб перевести якомога лояльніше поросяток з одного комбікорма на інший. Якраз от той ж самий предстартовий комбікорм можна розбавляти із водичкою, робити таке от пілко, ну і випоювати, можна так сказати, поросяток, ну і якомога безболісніше переводити їх на комбікорм в момент, коли ми відлучаємо їх від свинки. Значить, годівничка оця, в принципі, я вважаю, з точки зору розробки максимально ідеально створена. В принципі, вона поділена зонально для підходу поросяток. Зверху оця от рухома частина не дає можливість поросяткам залазити у саму годівницю. Ну і разом з тим дозволяє за допомогою цього верхнього шибера засипати або ж заливати той корм, який нам потрібно буде у послідуючому. Плюс оця от частина, вона рухома і її можна підіймати відповідно під різні вікові групи, обмежувати якраз от попадання поросяток у зону, де у нас знаходиться комбікорм. Як ви бачите, он з тої сторони поросятко їсть, воно засовує тільки голову у кормушку. Ну і в принципі не буває, не відбувається просипань, не відбувається розсипань, все те, в принципі, чого я не міг досягнути у звичайній кормушці. Звичайно, ціна її трішечки кусається, але якраз от річ, грубо говорячи, не на один день, зроблена із нержавіючої сталі, тому, я думаю, буде слугувати нам вірою і правдою довго. Ну і разом з тим, знову ж таки, вся оця інвентарна річ купується не на один день. Хлопці також нещодавно в коментарях запитували стосовно того, якими саме добавочками годуємо наших свинок. Друзі, New Feed, можна так сказати, повним спектром усіх добавочок користуюсь безпосередньо зараз від цієї фірми. Зовсім недалеко від нас побудований завод, який займається виготовленням усього спектру цих от добавочок. Це і той же самий предстартовий комбікорм. Ну от ви зараз бачите його перед собою. Стартовий премікс чотири з половиною відсотки купую, і Б М В Д, воно універсальне, тобто його можна використовувати від старту до фінішу. Єдине, що потрібно змінювати відсоток вводу того ж самого Б М В Д. Свиноматкам на супоросі також даю корм на базі Б М В Д. Можна так сказати, за схемою виготовлення гроверного комбікорму виготовляю цей от комбікорм і, можна так сказати, в необмеженій кількості наші свинки поїдають його рівно стільки, скільки зможуть з'їсти. Якраз бачите, що вже поросяткам починаю потихеньку вводити предстартовий комбікорм. Ну і, в принципі, та схема, по якій я вже Доволі давно працюю, в принципі, показує вона себе досить і досить непогано. Що стосується собівартості одного кілограма комбікорму, скільки він у мене виходить, хлопці запитували, тому що, в принципі, стартовий комбікорм я виготовляю тільки на базі Б М В Д і зернової групи. До цього, можна так сказати, я вже прийшов шляхом проб і помилок. Для мене це оптимально і ідеальний варіант. І для мене, і для поросяток він трішечки дорожчий, звичайно, як для мене, але е, оті от стреси мінімізовані, які не виникають, коли ми починаємо місити премікси, соєві макухи, намагатися збалансувати отой от стартовий комбікорм для поросяток власноруч. В принципі, оця от дороговизна в дві-три гривні, вона, ну, нівелює, я вважаю, що воно того варте. Значить, що виходить кілограм стартового комбікорму у випадку моєму? Значить, дев'ятсот п'ятдесят гривень коштує мішечок Б М В Д New Feed, плюс шість гривень, грубо говорячи, кілограм зерна, тобто сімдесят п'ять кілограмів зернової групи, плюс дев'ятсот п'ятдесят гривень за мішечок Б М В Д, і того в районі чотирнадцяти гривень за кілограм виходить стартовий комбікорм. Це гарний, якісний, збалансований комбікорм, який абсолютно нічого більше не потребує. Єдине, що нам потрібно, плавно перевести поросяток на оцей от предста-, з предстартового на стартовий комбікорм. Ну і в принципі всі, можна так сказати, біди минують вас стороною. За тими от всіми діареями, розладами шлунків, непоїданням чи поїданням, я вважаю, що на базі Б М В Д це оптимально ідеальний варіант.
Знову ж таки,
І наголошую, це у моєму випадку, коли доволі великі проблеми із сировинною базою білковою, тому що у нас соєвої макухи в, ну, такому вільному досвід, доступі немає. До цього ще додалася і відсутність соняшникової макухи. В кого є гарна якісна соєва макуха, в принципі, місто має бути, можна виготовляти гарні якісні комбікорми і на базі соєвих макух, шротів, преміксів, це буде трішечки дешевше. Ну і в принципі всі недоліки я вам перерахував. До речі, можете написати у коментарях свою думку, своє бачення з приводу цього. Якраз от я неодноразово говорив, що зазор буквально для мене там дуже-дуже маленький, тому що хлопці пишуть, що ну, невигідно на Б М В Д готувати. Знову ж таки, ну, якщо ми беремо, до прикладу, там ви собі можете дозволити придбати там по шістнадцять, по сімнадцять гривень соєву макуху, а у ваших регіонах, ну і в цілому ринок зараз кормових добавок складається таким чином, що Б М В Д коштує там і під, по тисячі двісті, по тисячі триста, звичайно, оця от різниця виходить вже тоді дуже-дуже велика. Ну, а в моєму випадку там півтори-дві гривні – це не та різниця, за якою потрібно гнатися. Ну і в цілому набагато-набагато менше проблем, менше возні за цими рецептурами. Помолов, грубо говорячи, зернову групу, висипав мішечок уже готового Б М В Д, Будь ласка, поросятка гарно е, поїдають, гарно ростуть, з цим от проблем нема. Так що якось так. Так що, товариство, будемо рухатися далі. Дуже дякую всім, хто був сьогодні разом з нами. Задавайте питання. Буду з превеликим задоволенням на них в послідуючому відповідати. Так що всім миру, добра, злагоди, до зустрічі.